ОФІЦІЙНО компанія GameStop вкладає 1,3 мільярди доларів в біткоін. Чи це початок bullrun? Мене звати Сергій Ситник, ви на каналі Satoshi Economy. Отже, 25 березня 2025 року, дата, яка вже війшла в історію криптоекономіки. Саме в цей день GameStop, компанія, яка ще в 2021 році підірвала Wall Street, оголосила: біткоін тепер частина нашої корпоративної стратегії. Це не просто гучна новина, це сигнал глобального масштабу. І якщо насправді ти хочеш зрозуміти, що зараз відбувається, слухай далі. Компанія, яка вже одного разу змінила фінансову гру, у січні 2021 року GameStop несподівано для всього світу опинилася в центрі фінансового бунту, якщо ви пам'ятаєте. Тисячі користувачів Reddit, це група Wall Street Bets, об'єдналися проти хедж-фондів, які шортили акції GME. Що сталося в результаті цього? Акції злетіли буквально з 17 доларів до 483 доларів. Хедж-фонди втратили мільйони доларів. Регулятори були навіть змушені втрутитися. А GameStop стала символом революції знизу. Це був історичний момент, але, здається, це був тільки початком і це був перший крок. Отже, що сталося зараз? 25 березня 2025 року компанія GameStop оголошує свою офіційну інвестиційну політику і оновлює ось такі слова на сайті інвесторів. Було опубліковано таку заяву. Ми розширюємо інвестиційну стратегію, додаємо біткоін до корпоративних резервів. І це не на словах. Компанія планує залучити 1,3 мільярда доларів через приватне розміщення конвертованих облігацій. Частину цих коштів вона буде використовувати для придбання BTC, ось в чому заключається загвоздка, а інша частина для розвитку компанії. Отже, це не просто погралися, це вже реальна стратегія, яка підтримується радою директорів. Хто стоїть за цим рішенням? Все зводиться до одної людини – Райана Коена, генерального директора GameStop. Це не просто CEO, це реально стратег, це людина, яка у 2021 році повірила в компанію тоді, як ніхто до неї не вірив. Всі від неї тоді відвернулися, але він повів її іншим шляхом. У лютому 2025 року Райан з'явився з Майклом Селлером на фотографіях. Це CEO MicroStrategy, хто не знає ще до цієї пори. І хоча тоді це виглядало як піар-жест, ну, просто GameFi директор з MicroStrategy Guy. Це був реально як, GameFi і людина, яка, не знаю, можна сказати, є місіонером всього світу біткоін і корпорацій. Хоча це тоді реально виглядало як піар-жест, сьогодні це вже виглядає як серйозний хід. Отже, чому це має значення? На перший погляд, GameStop – це просто мережа магазинів ігор. Але насправді це реально тригер компанії, яка має під собою мільйони користувачів і за нею спостерігають ще десятки мільйонів. Перше, це, знаєте, чому це реально важливо? У мене є такі пункти, які я виявив. Буквально у мене є 4 пункти. Перший – це прецедент. GameStop не є технологічною компанією, але вони можуть тримати біткоін на балансі. Тому чому не можуть зробити такі компанії, як Walmart, наприклад, Microsoft, ми пам'ятаємо, минулого року були такі розмови про це, і інші компанії, як Microsoft, Spotify, Airbnb і інші гіганти нашого техносвіту. Тому це реально може бути прецедентом. Друге, довіра. Такі компанії, які ще вчора реально сумнівалися, тепер побачили приклад. Тому це можливо і це вже не виглядає як просто авантюра, дорогі друзі. Третє, новий раунд адопшену. Цей крок може стати тригером для десятків публічних компаній і приватних компаній, яких, наприклад, у 2000... Наприклад, тут ще можна додати такий пункт про adoption. Дивіться, Трамп підписав біткоін як резерв в США. Друге, Штати окремо почали це робити. Також є країни, які це вже давним-давно зробили. Тому, мені здається, ми реально підходимо до наступного раунду adoption від тисяч і мільйонів фан-бази GameFi. Якраз підходимо до четвертого пункту. Це фан-база з мільйонів людей. GameStop має колосальну спільноту. Геймери, інвестори, Reddit спільнота, TikTok покоління, там реально мільйони, десятки мільйонів людей. І зараз вся ця аудиторія бачить, що їхній улюблений бренд довіряє біткоін. Тому це означає, що десятки мільйонів людей можуть вперше серйозно зацікавитися криптою. Що буде далі? Наш прогноз. Курс біткоїну може отримати не короткостроковий памп, а довгострокову фундаментальну підтримку, базу, від якої, можливо, в майбутньому ми вже не впадемо. Тому оця точка 80 тисяч, 90 тисяч доларів в майбутньому може бути дном навіть для нашого біткоїну. Тому наші публічні компанії, інші публічні компанії можуть Переглянути свою політику, і почнеться нова хвиля корпоративного adoption у. Інституційні компанії, як інституціонали, змінять свої портфелі. Ми вже бачимо, що є ETF на Bitcoin, ETF на Ethereum, у нас оголошуються інші ETF по, наприклад, що вони хочуть на Solana, на XRP, ну, на багато, дуже багато інших коїнів, вже буквально 10 є різних криптоактивів, які є теоретично в view на наступний ETF в США. Далі, інституціональний, ми вже так, за ETF я сказав, масовий прихід нових користувачів, як я вже сказав, через бренди, які вони довіряють, і GameFi може бути тільки початком цього. Наприклад, Apple, якщо додається, як я вже сказав, Spotify і інші компанії світових брендів, як Nike, Nike, коли вже входила, якщо не помиляюся, вони входили з NFT. Но коли вони почнуть іменно тримати офіційно біткоін, тому це може реально змінити гру на майбутнє. Але дивіться, всьому цьому є ризики, і потрібно реально розуміти, що біткоін залишається дуже волатильним активом. І навіть інвестування сотень тисяч людей, все одно ми можемо впасти, і для GameFi і для ринку це буде дуже болючим місцем, якщо ми, наприклад, за рік часу ми почнемо звалюватися, і на протязі 3 років ми впадемо на рівень 80 тисяч і знайдемо дно наступне на рівні 60 тисяч. Ви розумієте, про що я говорю? Тоді дуже багато буде людей розчарованими, багато хто почне продавати, або тому що вони якраз тут почнуть закуповуватися. Тому, можливо, і Trump Coin, і ось ці всі речі, як і GameFi, публіка, вони можуть дуже вплинути на ринок. І, напевно, що такі заключні пункти, які я би хотів підвести, і питання до вас, мої дорогі друзі. Чи це реально нова хвиля біткоїну, біткоін революції, чи просто це був піар-ход від от GameFi і MicroStrategy? Чи ти сам чекаєш на біткоін по, наприклад, 150 тисяч, 200 тисяч, 250 тисяч, чи ти очікуєш, що він зараз піде на корекцію до 60 тисяч? Будь ласка, залишай свої коментарі, розкажи, з якого ти міста, Ми знаходимося в місті Чикаго і його околицях. Якщо ви тут приєднуєтесь до нашого клубу, ми зустрічаємося кожного п'ятниці і кожного понеділка 8 годин, обговорюємо всі події і ділимося думками. Цей клуб для тих людей, хто хоче взяти своє життя під контроль. Тому ще раз нагадую, це канал Satoshi Economy, з вами був Сергій Ситник. І наша крута тема про те, що великі компанії, як дивіться, такі великі компанії, як GameStop, вкладають дуже велику кількість грошей хочуть вкласти велику дуже кількість грошей в біткоін. Але це знову це викличе реакцію тоді, коли ми дізнаємося, який іменно номер був для того, щоб інвестувати в біткоін. Можливо, з цих 1,3 мільярда доларів тільки 0,1 мільярда доларів піде в біткоін. Тому це питання, яке залишається в повітрі. Тому залишайте ваші коментарі, особливо підписуйтесь на канал. Це допомагає алгоритмам проштовхнути відео. У нас вже, до речі, 150 людей на YouTube. Вітаємо всіх. В нашій спільноті в Телеграмі вже 50 активних членів, які спілкуються, які навчаються, як то кажуть, кожен своєму ділу, кожен своїй справі. Ми всі тут не професіонали, ми люди, які люблять своє діло, інтересуються цим. Для них це є хобі і частиною життя. Навіть для деяких це є частиною якби full-time job. Тому дякую всім, хто є частиною нашої команди, всім, хто нас дивиться. І бажаю вам прекрасних вихідних. Ще раз з вами був Сергій Ситник, канал Satoshi Economy і всього найкращого. Всім па-па. А в нас вже весна, дорогі друзі. Майже кінець. Тепло. Пішов гуляти. Па-па-па-па.